Марино, ти добре все обдумала? Любов – це гарно, і навіть я вірю тобі, що ти кохаєш Ігоря, але чи зможеш житися з його мамою? В чужому домі ой як непросто, попередила доньку мама, але Марина і слухати нічого не хотіла. Вона кохала Ігоря і була впевнена, що саме з ним вона стане найщасливішою у світі. Коли Марина сказала мамі, що виходить заміж і йде в невістки, мама цьому не зраділа, бо у самої життя не склалося саме з цієї причини. Не злюбила її свекруха, тому зробила все для того, щоб син пішов з сім'ї. Тож Маринку мама ростила одна, тому і хотіла кращої долі для своєї донечки. Мамо, не починай. Не ж у всіх такі історії, як у тебе з батьком. Ігор мене запевнив, що житимемо з його батьками лише перший час, а потім він подбає про окреме житло, безтурботно щебетала Марина. А от Павла уже своє житло є, і він готовий хоч зараз нас з тобою обох прийняти. Ти б могла і про мене подумати, спробувала засоромити доньку мама. Справа в тому, що після розлучення батько Марини практично вигнав її з матір'ю на вулицю. Свого житла у них не було, тож перший час вони жили по знімних квартирах, а потім оселилися у материної тітки в селі. Своїх дітей родичка не мала, тому пообіцяла, що відпише їм свій будинок, якщо вони її доглянуть. Хата була стара, але все ж це краще, ніж нічого. А коли дівчина виросла, припала вона до душі одному хлопцю з того села. Павло був далеко не бідним, один син у своїх батьків. Про те, що у нього серйозні наміри, він сказав і Марині, і її мамі. Але Марина поїхала в місто вчитися і там закохалась у свого одногрупника Ігоря. Переконати доньку мама не змогла. Марина вийшла заміж за Ігоря і стала жити в одній квартирі з його батьками. Свекруха з самого початку була не рада цьому шлюбу, бо вважала, що її сину ще зарано одружуватися. Як не намагалася Марина вгодити свекрусі, але їй все було не так. Ігор спочатку, як і обіцяв, захищав дружину, але потім йому все це набридло, і він пішов найлегшим шляхом. Перестав вникати в те, що вдома відбувається, став пізно приходити додому, а потім ще й на підпитку. Марина, яка сиділа в декреті з дитиною, просто не знала, що їй робити. Свекруха ніяк не вгавала, а від чоловіка не було ніякої підтримки. А одного разу Ігор прийшов додому і повідомив, що у нього з'явилася інша жінка, а з Мариною він планує розлучатися. Дружині він дав час місяць, щоб та знайшла собі нове житло. У Марини іншого виходу не було, вона разом з дитиною поїхала в село до матері. Добре, що то хоч було літо, бо інакше зовсім сутужно було б. Адже в домі не було ні води, ні зручностей, та й з опаленням були певні проблеми, тож Марина з острахом чекала зими. «Привіт, Маринко, як справи?» – якось запитав її Павло, з яким вона випадково зустрілася на стежці біля лісу, коли гуляла з дитиною. Павло проїжджав мимо на велосипеді і не зміг зупинитися, коли побачив Марину. Він навіть уявити не міг, які у неї тепер проблеми, подумав, що вона просто на літо до матері завітала. Поговорили трохи, і Павло поїхав. А на наступний ранок прийшов Павло до них на подвір'я з папкою і став щось собі записувати. Чоловік був будівельником, і він вирішив, що допоможе Марині відбудувати їхній дім. «Але у нас немає грошей», – сказала Марина і заплакала. «А хіба я щось говорив про гроші? Я воду хочу в дім провести і опалення встановити, адже до зими недалеко. Вважай, що це мій подарунок», – сказав Павло.
До кінця літа вже все було готово. За цей час встигла Маринка роздивитися Павла і не зрозуміла лише одного, чому вона раніше не побачила того, який він добрий та хороший. Може б, вона й не зробила того помилкового кроку, адже Ігор після розлучення про них з донечкою майже не згадував. Йому було байдуже, як вони живуть. А тут практично чужа їм людина переживає, як вони зиму зимуватимуть. Ігор з'явився, коли його вже й не чекали. Не зрослося у них з новою пасією, тож він вирішив повернути дружину. І був приємно вражений змінами, які побачив на подвір'ї у Марини. «О, як гарно тут у вас, Маринко», – сплеснув руками Ігор, оглядаючи все. «Думаю, якийсь час буде нам можна пожити тут, щоб моя мама тебе не займала», – запропонував він. В цей час Павло став збирати свої інструменти, бо зрозумів, що він тут зайвий. «Ні, зачекай», – зупинила його Марина. «Якщо твоя пропозиція ще в силі, то я згодна», – раптом випалила вона. «Яка ще пропозиція?» – здивовано перепитав Ігор. «Ти що, забула, що я твій чоловік?» «Був», – впевнено відповіла Марина і глянула на Павла, який дуже зрадів цій відповіді. У Ігоря був шанс, але Марина його кохала по-справжньому і ладна була за нього на все, та він сам все зруйнував. А тепер у Марини почалось нове життя. Як кажуть в народі, не було би щастя, так нещастя допомогло.